Друзі, американський ринок знову зіткнувся з хвилею розпродажів на тлі протистояння між ФРС і Білим домом, яке прямо зараз виходить на новий рівень. Тим часом Китай продовжує економічні атаки на США і робить це настільки успішно, що іноземні інвестори залишають американський ринок. Водночас у криптоінвесторів усе досить стабільно, поки стабільно. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал FOCUS CRYPTO і давайте розбиратись. У середу фондовий ринок США пережив чергову розпродажу на 1,5 трильйона доларів. Спершу корекція почалася на ф'ючерсному ринку після повідомлення компанії Nvidia про збитки в розмірі 5,5 мільярдів доларів через мита Трампа. В результаті торги стартували в червоній зоні, а згодом стрімко пішли вниз після виступу голови ФРС Джерома Пауелла. Він прямо заявив, що торгова війна поставила ФРС у складну ситуацію, з якою регулятор не стикався десятиліттями. Йдеться про те, що ФРС побоюється різкого зростання інфляції через нові мита, а отже не може перейти до пом'якшення монетарної політики. Водночас виникає загроза спаду виробництва і зростання безробіття. Ситуація, яку зазвичай лікували зниженням ставки. Але зараз це неможливо через високі інфляційні очікування. Звісно, Пауелл усе це подавав стримано, зазначив, що ситуація складна, але наразі в економіці США немає глобальних проблем. Усе працює добре. Але коли Пауелла фактично прямо запитали, чи готовий регулятор рятувати ринки, тобто друкувати долари і викуповувати все підряд, він відповів, що в цьому немає необхідності, і ринки працюють як слід. І тут акції обвалилися. Криптоінвестори отримали ще один шок, побачивши падіння біткоїна до 83 тисяч доларів. Хоча першу криптовалюту швидко викупили. Така поведінка Пауелла не влаштувала президента США. Трамп обіцяв виборцям процвітання фінансових ринків на тлі очікувань його повернення до Білого дому. Акції і криптовалюти оновили історичні максимуми. Але далі Дональд влаштував торгову війну і створив атмосферу хаосу своїми постійними змінами позиції. Це спричинило корекцію, яка сягала 20% на фондовому ринку та 31% по біткоїну до 75 тисяч доларів. Трамп не може визнати свою провину в падінні ринків, тому знайшов винного, тобто Джерома Пауелла. Спершу президент США звинуватив Пауелла, що той не поспішає знижувати ставки, як це робить Європейський центробанк. Він закликав Пауелла терміново знизити ставку або навіть піти у відставку. Далі Трамп публічно заявив, що незадоволений роботою Пауелла, що той не справляється, займається політикою замість зниження ставки, а потім взагалі назвав його не дуже розумним і жахливим. Кульмінацією стало те, що Трамп сказав, має повноваження звільнити Пауелла, але це не так.
Президент може запропонувати кандидата на голову ФРС, але не має права його звільнити. Тому Трампу довелося поправитися і сказати, що він може лише попросити Пауелла скласти повноваження добровільно. Також відомо, що Трамп уже кілька місяців обговорює звільнення Пауелла. Цю посаду навіть пропонували Кевіну Воршу, голова ФРС 2006 по 2011, який, утім, відмовляв Трампа, пояснюючи, що це спричинить ще більший хаос на ринках. Головне питання: чи готовий Трамп своїми діями створити ще більшу паніку? Поки що його риторика свідчить, що він бачить реальність по-своєму та ігнорує очевидне. Дональд знову заявив про виконані обіцянки, наголосивши, що тарифи працюють, бензин і продукти дешевшають, інфляція знижується. Але цю заяву миттєво розніс штучний інтелект Грок від Ілона Маска. Грок пояснив, що доходи від мит надходять у бюджет і збільшують ВВП. Але насправді це ще один податок для американців, адже мита закладається в ціну кінцевого продукту. Інфляція справді знижується, але це наслідок попередніх періодів, а самі тарифи Трампа ще не повною мірою відобразилися на цінах. Тому говорити про перемогу зарано. Завершив Грок свій аналіз дивним питанням: це перемога чи повільний крах економіки? Вирішуйте самі. Напишіть у коментарях, що думаєте. Обов'язково поставте лайк і підписуйтесь на мій канал. А для тих, хто хоче отримувати новини оперативно, чекаю у своєму телеграм-каналі за посиланням під цим відео. Далі розберемо другу важливу тему – протистояння США та Китаю, яке теж вийшло на новий рівень. Можливо, ви вже бачили той мем, де Трамп тримає картки з написом «Made in China». Це один із найбезпечніших жартів про президента США. Навіть китайське посольство відкрито висміює тему торгової війни і американську політику. Остання гучна заява Білого дому щодо Китаю – погроза ввести мита до 245% на низку товарів. Такий відсоток може скластися з кількох накладених тарифів. У відповідь у Пекіні заявили, після того, як взаємні мита перевищили 100%, далі їх піднімати безглуздо, бо це вже фактично повне обмеження торгівлі. Замість цього Китай переходить до конкретних дій, забороняє інвестиції в американські компанії, відмовляється постачати рідкоземельні метали, які критично важливі для військової промисловості США, а також не купує нові літаки та комплектуючі у Боїнг. Також Китай активно шукає союзників для протидії США, зокрема в азійському регіоні. США ж у відповідь пропонують мінімальні тарифи для країн, які погодяться підтримати Америку і оголосити бойкот китайським товарам. Проте є дві проблеми. По-перше, країни все одно повинні платити США за підтримку. А по-друге, США не можуть запропонувати альтернативу китайським товарам. Вони просто кажуть: давайте ви не будете купувати китайське. І все.
Трамп веде переговори з багатьма країнами. Білий дім відвідали японці, а також прем'єр-міністр Італії. Але за чутками усі перемовини заходять у глухий кут, бо США не пропонують жодних вигідних умов, лише трохи знижені тарифи. Можливо, саме через це Трамп знову перебувається в повітрі. Він заявив, що угода з Китаєм може бути укладена дуже швидко, і це покладе край торговій війні. Дональд навіть визнав, що постійне підвищення тарифів не має сенсу. Я не хочу, щоб вони зростали, бо в певний момент люди просто перестануть купувати. Тепер Трамп навіть готовий знизити мита для Китаю. Можливо, я не хочу йти вгору, а навіть хочу спуститися вниз, бо люди мають купувати товари. Чи встигне Трамп вчасно дати задню? І ще важливіше, на яких умовах Китай погодиться прийняти цю капітуляцію? Це ми можемо дізнатися вже незабаром. Але поки що рівень хаосу на фінансових ринках залишається максимальним. Це добре ілюструє рекордний попит на золото. З початку року фонди отримали 80 мільярдів доларів, удвічі більше, ніж у попередній рекордний 2020 рік під час коронакризи. Також іноземні інвестори володіють 20% американського фондового ринку, приблизно на 18 трильйонів доларів. А ще тримають держборг США на 7 трильйонів доларів. І зараз вони збільшують темпи продажу активів, бо втрачають довіру до американських активів. На графіку біткоїна також цікава ситуація. У найближчі дні можливий сильний рух, але це короткострокова історія, про яку я розкажу у своєму телеграм-каналі, посилання під відео. А ви поки що можете перейти на мій YouTube канал і подивитися відео про глобальне перезавантаження фінансової системи у 2025 році, щоб краще розуміти, що відбувається. Дякую вам за перегляд. З вами був ваш FOCUS CRYPTO і до нових зустрічей!